І знову всім доброго дня! Привіт, любі підписники та глядачі каналу. Ну що, ось і слідущий день тихого полювання. Вибралися ми з моїм новим другом, хто слідкує за каналом, з Джеком. Де зустрілися ми з ним чисто випадково. Йшов я одного прекрасного ранку у ліс. Як у ліс, йшов я на рибалку тоді, але озеро знаходилося в лісі. Ось і дорогою туди зустрів я Джека. Отак. Хто кому цікаво, може подивитися відео про нашу зустріч. Було дуже класно. Ось, і тоді ми не розлучаємося. Куди я, туди він. Ось. Що вірний друг, то вірний. Ну що, вирушили ми сьогодні знову у ліс на пошуки якихось грибів. А що з того всього вийде, як завжди, сідаємо зручніше, підписуємося на канал, ставимо пальці вверх і пішли шукати. Що нам природа дасть, то все вам покажу. Вперед! Перекусив? Нашу. До роботи. Перекусили до роботи. Ну що, друзі, останній день квітня. тридцяте квітня дві тисячі двадцять третього року. На годиннику сьома година, п'ятнадцять хвилин. Ось сонце вже виходить тому за лісу. Вже добряче світи. Навкруги все таке зелене, ліс розпустився, ось зелений весь, бачите. На дворі роса, капець роса. Наша погода сьогодні обіцяє бути дуже класною. Сьогодні неділя, вихідний. В общем, вирушаємо, подивимося, що у нас в лісі, які є зміни, переміни. Чи щось помінялося, чи ні. І що, пару днів назад я був у лісі, ще так зелено не було. Подивіться, як то все швидко і махом. Ну цього року скоро-скоро все. Листя махом повибивало, все поквітло. Ну, не знаю, вчора бачив, двадцять дев'яте квітня, бачив в інтернеті, писали Дніпро.
Знайшли білі гриби. Так що, можливо, вони цього року можуть бути і швидко. Через якихось два тижні можуть у нас починатися. Пам'ятаю, був один такий рік. Ну, це років, напевно, вже з десять назад. Білі гриби у нас почалися десь орієнтовно дванадцятого-чотирнадцятого травня, так орієнтовно пам'ятаю. Бо у нас двадцять другого травня храмів день, день села на Миколая, ось літнього. Ну, то до цього часу ми вже збирали білі повним ходом. Пам'ятаю точно, що е, на свято у нас були тушені гриби за столом. Що гості були здивовані, звідки вже білі гриби. Думали, що замариновані закриті, але, але тоді то були свіжі прямо з лісу. Так що цей рік такий подібний, що може бути і швидше все. Падали дощі, ось така погода підходяща. Ну, то ще залежно все, хіба без холодало. Якщо не буде холодати, будуть теплі ночі підуть. Вологи є досить багато. Тоді точно білий гриб полізе. А полізе білий, і за ним він потягне і остальні гриби. І підберезники, вони зараз з середини травня вже, вони вже таки почнуть лізти. Якщо буде тепло попадатися, ну, таки по окраїнах, по посадках, по лісі вряд ли чи зразу будуть. Але можете і буде і по лісі зазирати. Ну, та травень взагалі місяць багатий на гриби, то майже, не знаю скільки, то біля шістдесяти, шістдесяти видів грибів лізе в травні. Такі самі популярні от ростуть по вербах трутовик сірчано-жовтий. Люди збирають. Погнали шукати гриби. Ось і Джек прибіг вже. Де ти був? А, десь бігав туди у поля. Якийсь там біг друг. Побіг знайомитися з ним. Ну що, добре. Не пропускаємо, дивимося, що сьогодні з того всього вийде. Вперед. Але біжи, де, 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 де. Ходи, ходи, ходи. Ходи, ходи, ти де погнав? А, ти. Легінь мій. Ну, ну, повертай, повертай, до гори, до гори, правильно. Нам сюди. Все. Заходимо в ліс, друзі. Починається наша подорож. Опана, подивіться, як в лісі класно, все зелене. Ну, правда, на вході самому бутилка. Це не класно. Тому на вході ведра. Понакидали, насмітили попри саму дорогу. Ну, а на що далеко їхати? Зразу їх попри дорогу, ти викинув з машини і поїхав. Не? Ай-яй-яй. Так, що, Джек, йдемо? Йдемо, шукаємо перші гриби. Що нам сьогодні з цього всього вийде? Не знаю, дивимося, друзі. Ну, чуєчка підказує, що щось нас так і чекає, щось якийсь гриб знайдемо. Йдемо.
Основне не кількість грибів, основне процес. Ну що, буквально пройшов метрів двадцять-тридцять від краю, бачите? Недалечко. І приємний результат, зразу нам гриб. Правда, ось такий. Але гриб. Бачите, який? Ось. Недалечко від ходу. Перший нам починає попадати. Така краса. Ну, ну що, продовжуємо? Так, сьогодні у нас буде, друзі, насичена програма. Запланував я трошки походити. Ну як? Перейдемо нині, бо дуже багато лісу з Джеком. Просто інтересно піти на букові ліси, заглянути в соснину, чи часом немає маслюків. Ось. А чому буковий ліс? Бо тому що там можуть проскакувати перші білі гриби зараз. От. Ну, шансів їх знайти, це, звісно, дуже мізерні. Але піти я хочу обов'язково. Перед подивитися, тепер буду раз в тиждень туди навідуватися, бо любої минути вони можуть появитися. Ось так. Ну, смакота, друзі. Це просто капець. Нереально смачна рослина.
Ось такі нам попадають. Правда, вже непонятно, що це таке є. Бо вони вже на відході. Але якісь собі ростуть. А, там мої молодий. Ось такі. Угу. Бачите? Які. Друга знахідка сьогодні. Продовжуємо далі. Ну що, Джек? Там нічого нема. Ходив до краю, дивитися біля дуба Джек. Чи там часом біля мого дуба не виріс гриб. Там в мене такий дуб є. Там біля нього в літі постійно перші гриби ростуть. Ну що каже Джек, що поки що нема. Що треба ще почекати тижнів два, так? Там буде. Правда, Джек? Ну що, погнали далі. Йдемо. Там я бачу ще якісь гриби. Зазирають. Що за гриби, не ясно. Ну, подивимося ближче. Ось такий. Чи це дощовик, чи що це був? Точно дощовик. Дощовик. Ось. Кінець квітня, сьогодні тридцяте квітня. А в нас перші дощовики. Вони вже відійшли, вони вже старі. Ось, старенькі. Йдемо далі. І такого доходимо в кінець лісу. Ось вихід. Зараз будемо переходити в слідуючий. Що саме цікаво, що на вході ми знайшли ось такого гриба. Одного. І на виході з лісу знаходимо ще три. Не знаю, що за гриб, вже самому цікаво, хоч подивитися ближче. Ось такий. Ну, фокусуй. Ось такий він, друзі, зверху. Такий знизу. В руках як якась мочалка чи що. Крихкий дуже, ломиться моментом. Добре, не фокусує.
Ось, лапай. Що із тобою? Ось такий грибок, друзі, нам попадається сьогодні вже другий раз. От. А ну пишіть, хто знає, що за гриб. Самому цікаво. О, ти є? Де ти був? Де ти був? Не було півгодини друга. Де літав? Кричу, кричу за тобою. Нам за другий ліс переходити. Та все одно би знайшов. Де по сліду дуже добре. Так, ну що, ось такий наш результат пошуку в цьому лісі. Знайшли ми тут пару видів грибів. Продовжуємо далі. Ось. Один, другий, третій. І його їдять слимаки. Бачите, такий поїджений. Так само цей понадгрижований. Так що пишіть, що за гриб, хто знає, самому цікаво. Шукаємо далі. Ну, цю всю красу, скільки не старайся, неможливо вам все передати в кадрі. Тут просто йдеш і тобі аж подих захватує. Ух ти! А ви тільки гляньте, яка вже у нас малина, друзі. Подивіться. Подивіться, яка лісова малина. Вона вже вся розпустила. Ось. Тут вже починає цвіт пробивати, бачите? М-м, пробивається цвіт.
Малина погнала повним ходом в лісі. Ще пару днів вона позацвітає. І через місяць часу можна буде йти шукати, збирати, ласувати малиною. Цього року вона, напевно, буде швидко. Якщо, звісно, не вдарить мороз і не обмерзне цвіт. Ось цвіт вже повибивало. Ну, отак. Красота. тридцяте квітня. Ну, цього року все швидше. Швидше відбувається, тому є вся надія, що грибний сезон цього року почнеться набагато швидше, ніж минулого року. Минулого року я перші білі гриби знайшов шостого червня. А цього року вони можуть знайтися на два, на два тижні швидше, гарантовано. Якщо не буде морозу, вони так і точно полізуть. Чудово, ми все-таки вибрали сьогодні погоду для походу в ліс. Просто неймовірна красота. На дворі тепло. В лісі просто благодать, друзі. Навкруги така краса. Не можеш передати словами. Одно цікаве у лісі, що ти ніколи не знаєш, який ти звідси підеш. Чи задоволений, назбиравши повно грибів, Чи розчарований, не назбиравши нічого, чи здивований, побачивши багато нового, чи надзвичайно втомленим після довгих походів, але, що би нас тут не чекало, все одно сюди приходиш завжди як в перший раз. І все тут кожен раз по-новому. Хоч ти тут був тисячу раз, але все воно по-новому. Ну що, друзі, проходимо зараз з вами через таку чудову мальовничу березину. Подивіться, яка тут краса навкруги. Яке тут все зелене. Поміж білі берези. Краса. Ну, ну, правда, грибів тут теж ніяких не бачимо. Одні такі по пнях всякі, і трутовики, щось такого роду. Щось іншого поки що нічого не попадає. Йдемо ми вже з Джеком більше години часу. Пройшли ми малий лісок біля села. Там знайшли пару грибів. Ну, я вам показував на початку. Ось, дощовичок там попався. Ну, таке неважне. Ну що, зараз ми переходимо такою березиною. Всюди навколо співи. То голуби воркотять, то сови там поготять, дятли працюють навколо, дубуть дири гнізда і собі, і іншим птахам. Ну, безкінченна кількість горобців. І ще всякої багато повно живності. Джмелі в роботі, гудять, і бджоли мід збирають, все позацвітало, пахне. Ну що, краса одним словом в лісі. Ще би, правда, хотілося якихось грибочків находити. Ну, поки що немає. Поки що немає нічого такого цікавого. Трутовики одні попадають всякого різного роду. Бачу личагу на березі, але високо не міг я її зняти. Здоровий такий наріст величезний. Ось. Ну що, Поки що такого, аби аж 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 немає нічого. Зараз ми йдемо ще, перейдемо через соснину. Тут є така у нас, позазираю. Вже в одній соснині, вже в одній соснині ми були з Джеком. Ну, маслюків не видно. Ну, у нас все пізніше. По в інтернеті зараз дуже багато новин про, про збір маслюків. Бачив, і в Дніпрі багато людей збирають, в Сумах, ще там в багатьох областях, в общем. Ну, у нас, напевно, що вряд ли ми їх знайдемо, але так, так піду позазираю, аби заспокояти душу, ти казав. Та й в нас і місць дуже мало лишилося, аби знайти маслюки. Немає. Було багато соснові ліси, майже всі вирізали, їх в першу чергу повирізали. Так полишалось там, там одна сосна, одна одну лапає. Але є ще так. Ну, ми туди підемо зараз ще позазираємо теж. Ось. Такі гриби нам сьогодні попадають тут в Березині дуже часто. Чуть не кожен пень. І ось такий грибочок. Красивий, правда? Ну. Ось ми прийшли з Джеком. Колишній сосновий ліс. Чому колишній? Бо соснів тут можна на пальцях порахувати. Ось. Там дві, там далі одна. Туди далі ще одна. Ось. Туди дві чи три. Ну, в общем, дуже їх тут мало. Переважно тут вже дубовий ліс. Сосни повирізали майже всі. Тут така ще суха одна лежить. Ну, тут попадаються деколи маслюки. Не завжди вони є, але попадаються. Зараз ми тут покрутимося. Як щось знайду, то включуся. Як ні, то вже навіть не буду включати, підемо з Джеком в інший ліс зазирати. А ось це тут во, були кабани. І то були недавно, десь зранку рили. Свіже, все розрите, вон сквозь душ. По дорозі. Ось ще видно сліди. Бачите. Сліди. Що, Джек? Унюхав? Вони б ми зараз ще не напороли на них. Десь тут ходять близько.
І у воді росте. Маємо смаколика. Пора смаколиків. Джеку. Джеку, до мене, на. До мене, Джеку. До мене. Пора смаколиків, на. Пора смаколиків, на, на, на. Молодець, Джека заслужив. А він любить смаколики. Ну, Джека заслужив. Ну. Йдемо далі. Ось що нам попало в сосному лісі. Росте на пні сосни. Ось такий гриб. Пий, пий, пив. Пий, пий. Сьогодні тридцятого квітня дві тисячі двадцять третього року, неділя. На годинник у нас дванадцята, дванадцята година тридцять хвилин. В общем, обід. Вийшли ми сьогодні з Джеком на пошуки грибів. Ну, грибів не густо. Немає нічого такого. Ну що, по сьогоднішньому дню? Ліс буяє, пахне. Все зелене навколо, бачите? Порозпускалося. Ну що, зараз потрібно просто тепла. От пару теплих гарних днів, щоб прогрілася гарна земля. Ну, у нас трошки так ще холодновато вночі. Треба, треба й теплі ночі. Ось, волога у лісі є. Ну, ще якщо підуть трошки дощі, а піде тепло. От і тоді грибочки попруть обов'язково. Ну, сьогодні я чого пішов у ліс? Я знав, що шансів щось знайти мало. Майже взагалі їх нема, але пішов я заради того, щоб самому перше, а, подихати свіжим повітрям, пройтися лісом, бо хто, хто як використовує свій вихідний, свій ранок, хто йде займається спортом, хто п'є каву, хто, ну, хто чим. Я йду все у ліс. Ось.
Ну що, походили ми з Джеком, показали вам ліс сьогодні, який він тридцятого квітня, яка на дворі погода. Природа просто золота, шикарна. Сонце, тепло, літо. В общем, що, друзі, зустрінемося на слідуючих чудових рибалках. Бережіть себе, бережіть своїх близьких. Все буде Україна. Все, зустрінемося. А грибочки ми ще з вами позбираємо обов'язково. Па-па. І ось тако, друзі, після наших походів. Джек спить, як убитий. Налітався бідака. Десь щось трошки колихнеться, і все, він вже погнав.